У дворі будинку, що по Шевченка 270, такої кількості дітей ще не бачили. Для найменших мешканців центральної частини міста саме тут влаштували розважальне свято під назвою «Літо прощавай».
Сьогодні у нас дуже багато різних завдань. Діти малюють на асфальті, конкурс малюнку, у них фейс-арт, є майстер-класи декоративного мистецтва.
Проводжаємо їх гучними оплесками. А ще гучніше.
Під час сьогоднішніх конкурсів діти будуть заробляти такі невеличкі грошики, ми спеціально їх приготували.
А ще одні. Давай ще. Ще двох. Так, одна і друга. Так.
І в кінці заходу буде аукціон, де за ці грошики діти зможуть придбати собі те, що їм сподобається.
Прошу, ось ця команда у нас повинна вже набратися у складі четверо осіб, троє, да? І один.
Підготовку до цього заходу.
Цінні призи малечі підготували організатори свята – багатопрофільний молодіжний центр, дитячий клуб «Коло друзів» та міський центр зайнятості.
Тож зустрічайте голова комітету самоврядування населення.
Із місцем проведення пособив комітет самоорганізації населення району Богданівський. У формі ігор діти дізнавалися і багато корисної інформації.
Сьогодні ми вам допоможемо вибрати актуальну професію на ринку праці. Сьогодні ми вас протестуємо, надаємо всю інформацію про світ професій, про актуальність, про те, куди можна піти навчитися.
Подібні заходи у Черкасах проводять не вперше. Для дитячих та юнацьких клубів це вже стало доброю традицією.
Такі заходи проходять в усіх 19 клубах обов'язково.
Ну, думай, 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 може, дівчата підскажуть. Ви ж всі в одній команді.
Мета таких заходів – це залучення дітей та підлітків до занять у гуртках різних відділів від декоративно-прикладного, хореографічного, спортивної, хореографічної та спортивної роботи.
Давід рука, пригадуємо. Вона може підскаже. Пілка, дайте оплески. Кожному очкович заробили.
Нині дитячі та юнацькі клуби у Черкасах відвідують з 1500 дітей. Чи збільшиться їх кількість після цього заходу, невідомо, але діти-учасники лишилися задоволені.
Було таке ремонтів.
Подобається. Подобається. Дуже подобається.
Плюс ми вже думаємо.
Подобається дуже зараз малювати. Мені дуже свято подобається.
Ну, знову ж таки, дві команди.
Всі різні ігри.
Де мій помічник, який мені
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.